Салют! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі, так сказати, з поверненням. Давно нічого не виходило, останні відоси були з Балі. До речі, у мене дуже багато ще контенту з Балі, але я ніяк не можу його сісти та доробити, тобто змонтувати і викинути на YouTube. Чисто просто лінь. Так, давайте почнемо з того, що що не виходить в YouTube. Коротше, насправді дуже задовбало от постійно монтувати ці відоси, багато часу все займає. Ну, тобто, щоб ви розуміли, один відос, ви ще спитаєте, ти що, їх монтував? Ну, прикиньте, да. <laughs> А, ну, коротше, ти ж знімаєш багато, треба відібрати, туди-сюди. От, того дуже багато часу. І щоб змонтувати один відос, у мене виходило по дві-три години, це тільки на відос. Потім ще годину на обложку, тому вирішив, коротше, нічого взагалі не знімати, не робити. А сьогодні щось вийшов на пляж, дивіться, який пляж, до речі. З олівкою. Красота. І таки думаю, ну треба щось повертатись на цей YouTube, щось записувати. Все-таки не зря там уже скільки, три з половиною тисячі підписників. Два роки в Канаді знімав, зараз що, закидати чи що? Ні, будемо продовжувати знімати, може просто в другому темпі. Не буду монтувати, буду просто отак закидати, що є, відео докупи. Якось буде. Давайте розпочнемо тоді з того, е, де був. Був на Балі, зараз в даний час я знаходжусь в В'єтнамі. До речі, подивіться, яка красота в В'єтнамі. В В'єтнамі дуже реально красиво. Подивіться на цей пляж, подивіться на цю прекрасну собаку, подивіться на ці прекрасні пальми. Там он, дивіться, ну кайф. Щоб ви розуміли, ціни тут на порядок <laughs> дешевші, ті сказати, чим в Канаді, але мені кажеться, е, в будь-якій країні дешевше, ніж в Канаді. Але давайте так, я не хейтер Канади, я, до речі, е, в Тіктокі підписаний на одного типа, а, і який, типу, уїхав, він там з Калгарі чи откуда, і тупо постійно хейтить цю Канаду. Ну, типу, я изначально, ну, типу, мені не то, що жалко його було, я просто дивився, я випадково про нього дізнався, бо про нього почали знімати, типу, другі, типу, там, це як його, пара, пар, пар, пародувати чи пародірувати його. Типу, в тому плані, що, типу, бля, задовбав, там, ну, коротше, всякі пародії. Я думаю, ну, типу, бля, чого вони з нього всі тролять? Вот, підписався на нього, коротше, дивився, дивився, ну, реально, такий трошки, типу, изначально, такий думаю, ну, норм, тип, не подобається Канада, взяв собі, поїхав далі. Але потім побачив, він просто про все, от, типу, що то, в нього, він уїхав там вже скільки, три місяці з Канади. Вот, і три місяці про ту Канаду, як там хірово, як там погано і все остальне. Я, до речі, не хейтю Канаду, тому що я вважаю, що Канада країна топ один, ну, типу, в мене або е, для життя це або США, або Канада. Так як в США зараз попасти, ну, з трамповськими тємками доволі таки складно, то стається Канада, правильно? Правильно. Ну, плюс до всього, в Канаді, ну, реально країна можливості. Якщо працювати, все буде. Тобто, там вийде на хороший дохід, тобто на середній дохід, на хороший рівень життя, я б сказав, типу, доволі таки легко. Приїжджаєш, йдеш на стандартну роботу, ти отримуєш собі там е, квартиру можеш, поїсти є в тебе що, до, при тому, що продуктики нормальні ти будеш хавати. Вот, і Машину собі взяв, кредит, платиш там триста доларів в місяць, їздиш. Тобто на колесах. Тобто рівень життя твій явно покращиться на звичайній роботі. Тобто при зарплаті там двадцять п'ять доларів канадських, це не такі великі гроші, типу, заробляти їх реально норм. Получивши там, наприклад, паспорт, ну, піар, паспорт, ну, коротше, типу, за декілька років це реально. Скільки там, п'ять років і точно думаю, що можна отримати. І зараз деякі, ну, деякі українці такі роблять. Плюс зараз для українців, ну, реально можливість є залишитись, хто захоче, той залишиться. Вот. Е, і тому я не хейчу Канаду, і коли я говорю, що, типа, там, <laughs> в Канаді дешевше, ніж в Канаді, ну, коротше, я просто маю на увазі, що реально в Канаді дорого. От, але якщо працювати і заробляти в Канаді, то це нормальна країна, в якій ви можете розвиватись. Зрозуміло, що якщо ви там ваш дохід онлайн і ви заробляєте, там, наприклад, п'ять тисяч доларів, а живете в Канаді, то це нічого. А якщо ви переїдете, наприклад, в другу країну, наприклад, навіть вон, Таїланд, В'єтнам, не знаю, е- ще кудись, то за цю п'ятерку, ну, ви можете в Таїланді можна, в В'єтнамі за п'ятерку, мені кажеться, одного можна жити місяця три спокійно. За п'ять тисяч доларів не працювати взагалі. Полторашка, у вас вийде квартира на три місяці і остається чотири з половиною тисячі доларів. Навіть якщо по п'ятсот накинути на їжу, ну от ще двушка остається, правильно? Типу, я не знаю, там можна пару айфонів собі купити. Того Канада топ, ніколи не хейтив і не буду хейтити Канаду, тому що рахую, що країна можливостей — це саме Канада. Вот. Так, е, давайте зараз бистренько по, по, по цінам, чому, чого кажу дешевше. Дешевше, тому що квартира тут буде коштувати вам в середньому там п'ятсот доларів американських, тобто канадських це десь плюс-мінус сімсот, да, пес. Вот. Е, ну і що там ще треба? Байк орендувати це сто доларів на місяць. А може, до речі, орендувати електробайки, навіть не заправлятись, да? Дивіться, все, в'єтнамець ходить, що знімає собі. Ну і на поїсти на одну людину хватить вам в районі трьохсот доларів, це навіть на, як, від якщо це, це типу, щоб ви розуміли, не їсти в кафешках. Це, ой, не їсти вдома, це їсти в кафешках постійно, то есть рестики всякі, да, пес? І навіть собаку можна содержати за сто доларів в місяць. Красиво пса, і жарко, далі треба постригтися. Вот. Того В'єтнам відносно, я б сказав, дешевий, але кайфовий. Ну ви подивіться, ну просто Майамі, блядь. Это просто Майамі. Так, ну а що ж вирішив повертатися в YouTube? Е, до речі, благодаря одному коменту. Нещодавно, там буквально декілька днів назад, прийшов е, мені, ну, типа, знаєте, спливаюче окно в YouTube студії є таке, що хтось прокоментував ваше відео, ти взагалі де пропав, ти там живий? Вот. Я такий думаю, ну бля, ну треба хоч, типу, хоч щось записати, напевно. Вот. І це, до речі, напевно, один комент з усіх, який е... мені, напевно, написали, ти де пропав. Писали, коли я не виходив в інсту, у мене, до речі, був в інстаграмі, я місяць також нічого не записав. Олівка, йди сюди, сюди йди. Так, коротше, до в'єтнамця пристала. Вот, і теж там писали, куди пропав, куди пропав. В основному веду телегу зараз, займаюся в основному телегою, доход також з телеги. Е, хто запитає, а що ж там доход з телеги, да? Е, В мене є сітка своїх телеграм-чатів, телеграм-каналів. Це чати каналу для українців. Вот. І, відповідно, там продається реклама. Тобто ми співпрацюємо там з людьми, які там машини продають, хто з піарами допомагає. Ну, тобто, розумієте, в основному це продажа реклами. Тобто є е, у нас є у мене чати по Канаді, по США, вже навіть по Європі. От, тому, кому цікава тема Телеграму, можете підписуватись на мій телеграм-канал, там про це більше. Також розповідаю про штучний інтелект, як це можна інтегрувати і що заробляти з цього. Не супер колосальні гроші поначалу. О, до речі, бамбао їде. Не знаю, чути чи ні, це така печка. Печка, печка, поняли? Бачите, мопед димить, там булки, коротше, роблять. Але для старту, якщо ви приїжджаєте там в нову країну і немає там якихось супер навиків або спеціальності, то за декілька місяців можна навчитися і вийти там на онлайн дохід тисячу-дві тисячі доларів спокійно. Вот. Тим більше це практично без вкладень. Так, про це розповів. Що про що? Давайте, мабуть, про, про Балі вам розповісти. Що на Балі було класно, відосів багато, як я сказав. Буде час, змонтую. Там, до речі, дуже крутих багато відосів з дрона, но з дрона реально теж впав, там відоси по п'ятнадцять минут. А, піднімались на вулкан на Балі, не знаю, показував чи не показував. Це на Ютубі, тобто піднімались на вулкан. Він, до речі, ще до сих пір, типа, дійсний. Ну, ізвержався він давно, там в якомусь там дев'яносто восьмому ще році, але до сих пір пар іде. Вот. Балі це просто, ізначально я туди хотів переїхати, так кайфово було, потім таки думаю, да ну нахер задовбали, як село, але село таке, знаєте, багато, дуже багато красивих людей. Вот. Багато рестів всяких, ну і, до речі, недорого, якщо порівнювати, опять же, з Канадою. В Кана... То я ж говорю, в Канаді дуже дороговато. Вот. А, до речі, за Канаду. У мене, коротше, е- є фішечка така з квартирою. Може хтось е- шарить, да, в цій темі? Що якщо ви ж в Канаді орендуєте квартиру на год, то ви хер од неї збавитесь. І тобто ви розуміли, я там з Канади коли поїхав? Півроку назад, а за квартиру приходиться платити до сих пір, тому що договір ти не можеш розірвати. Ну, зрозуміло, що я не завжди, ну, не сам плачу за неї, я її пробував перездати, але інколи там моя квартира стоїть дві тисячі сімсот доларів, а, плюс комуналка, тобто не всі готові знімати за такі гроші, інколи там, типу, здавав її за дві тисячі, інколи за дві тисячі двісті, тобто не завжди виходило навіть, навіть здавати за ту суму, яку орендував я, тобто приходило докидати. Так сказати, стаття розходів у мене ще була, ну є, тому що ще два місяці квартири. От. Ну вже, типу, вроді знайшов на цих два місяці, все окей. Перездам і будемо продавати мебель. До речі, кому там треба дивани, матраси, пишіть в коментарі. Отдам супер дешево. Вот. Так. О, тому, якщо буде час, запишу вам декілька відосів ще. Ну, не запишу, змонтую декілька відосів про Балі. Та й, в принципі, все, напевно, що вам ще розказати.
Трошки розповів. Постараюсь знімати якомога більше відосів. Я ж говорю, проблема з монтуванням. Якщо знайти якусь людину, яка б монтувала, там, наприклад, не за всі гроші, от, наприклад, там, хоча б з відосом за півтори-дві тисячі гривень, то було б норм. А так, типа, дуже дороговате задоволення, якщо когось заїбати. Більш коли в тебе там два-три відоси в тиждень, е, то місяць виходить кругла сума, що того, що, що YouTube нічого не приносить е, на монетизації. От, а реклами там на YouTube взагалі немає. Ну, типу, кроме реклами там свого Телеграма і мафії, і все. До речі, хто в Торонто, мафія, Торонто, приходьте і спілкуйтесь з українцями. Так, про що ще вам розповісти? То, бляха, навіть не знаю, реально, за цих два місяці, поки не виходить, нічого такого, в принципі, не случилося. До речі, можливо, на... через декілька тижнів поїду вже з В'єтнама. От. Е, в планах це... Ну, зараз думаю, куди це не Канада, точно ще? До Канади ще далеко. До речі, дуже багато хто в місті запитує про Канаду. Дивіться, коли я буду в Європі, от тоді можна запитувати, чи коли я прилечу в Канаду. Поки не збираюсь в ближайші там декілька місяців, до початку літа так точно. От. Та й тим більше, тут мені подобається. Коротше, то збираюсь через дві-три неділі полетіти. Це може бути Таїланд, Балі, або, до речі... А, я ще забув, де я був. Прикиньте, був в цьому, як його. В Куала-Лумпурі, це Малайзія. Офігеть, наскільки круто. Знаєте башні Петронус? Патронус чи Петронус? Це, до речі, дві найвищих башні близнюки зараз в світі. Вот. Е, я не скажу, що супер вау. Там день був, чи два, не пам'ятаю, але, ну, типа, знайомі їздили, кажуть, бля, ну круто, мені не сильно зайшло, треба поїхати ще раз. Або Малайзія, або, до речі, Гонконг. Хочу в Китай. Дуже цікаво, як там люди живуть в тому Китаї. Подивитися. У мене, до речі, є знайомий, він зараз вже в Канаді, в Торонто. Він попрацював в Китаї десять років, і йому прям дуже-дуже сильно зайшло. Так, ну що, я думаю, що пора, напевно, зав'язувати <laughs> з тим монологом. Е, тому попрошу поставити лайк, кого цікавить там, чим заробляю, чим дихаю, або цей, підписуйся на телегу. В телегі постійно все є, бистро. Та й, в принципі, все. Гарного всім дня. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей.